Беньямін, таке питання. Відкрив шиномонтажку, ну, хочу відкрити шиномонтажку, які порадиш домкрати?
Угу. А, найпопулярніші, найпопулярніші домкрати, які зазвичай у нас беруть, запитують постійно на стрімах наших, до речі, запитують, да, саме про ці домкрати, це пневматичні домкрати. Підкатні пневматичні домкрати. Вони бувають у нас на три подушки і бувають на дві подушки. Ось, ось так виглядають.
Угу.
Три, дві, три, дві. Ці домкрати можуть бути з довгою ручкою, можуть бути з короткою ручкою, можуть бути ось таким краном і ось таким клапаном. А, наш шиномонтаж – це найкраще, що може бути. Це найкраще.
Чому?
Швидко підіймає, а, не требує якогось технічного обслуговування постійно, не течуть там нічого, ну просто максимально надійний домкрат.
Угу.
А, але в ідеалі краще мати два на дві подушки і два на три подушки. Чому?
Угу.
Тому що, ну, якщо у вас великий потік автомобілів, щоб ви одразу двома домкратами під'їхали, два підняли, там підставили якісь козлики, підставки, ось вони, до речі, є у нас, і перекотили на, на задок чи на передок. Ну, це там нюанси праці, вони можуть бути по-різному.
Угу.
Там хтось використовує, хтось користується одним домкратом і цього вистачає, знаєш. Але краще мати на дві подушки і на три подушки. Хоча б два.
Добре. А якщо.
Чому?
Давай, чому?
Чому? Чому? Тому що різний кліренс є у автомобілів. Да? Буває, на три подушки не підлазить, не підлазить ось в таких занижених автомобілях. Тому краще мати на шиномонтажу на дві і на три подушки.
Тоді швиденько, а якщо світла нема на шиномонтажці, який домкрат взяти гідравлічний?
Ну, голо... Як, да, якщо світла немає і, ну, не може працювати компресор, то тоді треба, ну обов'язково, давай почнемо з того, що обов'язково треба мати на шиномонтажу один, хоча б один гідравлічний домкрат.
Але хороший.
Хороший, да. Чому? Тому що є ще такі автомобілі, навіть під які не може підлізти на дві подушки пневматичні.
Угу.
Буває таке? Буває.
Тому який беремо?
Тому треба використовувати низькопрофільний ось такий гідравлічний домкрат. Всі ці домкрати і багато чого іншого є в компанії Гранд Інструмент. Запрошуємо вас на вулицю Сім'ї Кульженків, чотирнадцять.